Добрий вечір всім, особливо маленьким діткам. Хочу розказати українську народну казку «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, Верть, — став гукати півник, — а гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його молотити?» «А хто молотитиме?» — питається півник. «Не я, — отказує одне мишеня. «Не я, — каже й друге мишеня. «Я обмолочу, — каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, — кажуть, — зерно до млина однести та борошно намолоти». «А хто понесе?» — питає півник. «Не я, — гукає Круть. «Не я, — гукає Верть. «Ну, то я однесу, — каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» — питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я, — пищить Круть. Не я, — пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Отака вечірня казочка.